Дозволь помолитись за тебе. Це буде молитва про зростання у вірі на основі Божого Слова. Добре? Молюсь. Боже, я приходжу до Тебе на основі Твого Слова, і, як написано в посланні до євреїв в одинадцятому розділі, віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Я молюсь про те, щоб ця людина, Боже, також була засвідчена вірою. Щоб вона все більше і більше в своєму житті зростала у вірі, зростала у пізнанні Тебе, і вона була сильною, Боже. Як тут в Євреям одинадцятому розділі говориться про людей віри. Нехай, Боже, і в житті цієї людини проявляється віра. Вона, Боже, довіряє Тобі і в своєму житті йде по вірі. Я молюсь, благослови цю людину пізнанням Тебе. Я молюсь, Боже, відкрийся цій людині. Я молюсь, Боже, щоб Твоє Слово відкривалось все більше і більше цій людині. Вона зростала у вірі, зростала в пізнанні Тебе, і її життя змінювалось на краще. Молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.